Статистика Д С Н С України, чи справді так багато таких нещасних випадків?
Фактично, як і кожної зими. У нас статистика двадцять п'ятого року не дуже то відрізняється від статистики двадцять четвертого року. От у нас, якщо бачите цифри, сімдесят дев'ять людей від початку двадцять п'ятого року загинуло на водоймах, саме зимовий період. І фактично ці ті ж самі дані і в двадцять четвертому році. Сьогодні ще прийшла інформація про те, що загинув чоловік в Дніпропетровській області, теж на водоймі, просто провалився під лід. На жаль, врятувати не змогли. А, е, по дітям, шестеро дітей, ви знаєте ці випадки, ці випадки трапилися на Херсонщині і в Одеській області. І вони дійсно були такі вражаючі, тому що це масова була загибель людей, дітей, фактично троє дітей, підлітків загинули в Херсонській області. А причина і в Одеській причина одна і та сама. Тільки-но вдарили морози, лід ще не встиг окріпнути. Дітки ви-, ви-, вирішили і підлітки вирішили вийти, перевірити, наскільки міцний лід, і опинились у крижаній воді. Одна із дівчат по Херсонській області намагалась шістнадцять років і намагалась врятувати, теж опинилась у крижаній воді, і вже потім один із чоловіків підтягнув її, але трьох інших не змогли там врятувати. І це вражаюче. Родичі, звісно, великий біль, психологи працювали з ними.
Така ситуація. Тому тут я звернувся одразу би до всіх батьків в обов'язковому порядку, порядку нагадати основні правила безпеки і нагадати про те, що е, крига водойм – це не місце для розваг дітей. На це треба акцентувати увагу, е, чітко пояснювати, що на водоймах дітям робити нема чого. Е, тепер щодо статистики загальної, хотів би сказати, що сімдесят дев'ять сім'ї, як я сказав, загинули. А скільки вдалося ж врятувати? У нас в цьому році шістдесят вісім людей вдалося врятувати, із них двадцять дітей. Це фактично потенційно ті, хто міг би теж загинути. І завдяки роботі рятувальників, завдяки небайдужості, в тому числі і пересічних громадян, як це було в місті Сміла, Сміла, коли двоє хлопчиків опинилися в крижаній воді, і двоє чоловіків фактично їх витягнули з води, і зараз вони там представлені до нагород за свій героїзм. А в минулому році врятували більше, але ж ну, по статистиці менше дітей. А що я хотів би ще відзначити, що у нас із сімдесяти дев'яти людей шістдесят п'ять осіб – це чоловіки, чотирнадцять осіб – це є е, жінки. А тут зрозуміло чому, тому що саме чоловіки виходять на зимовлю риболовлю, а, і саме вони себе найбільше наражають на небезпеку. Так само і в дітей, і, і діти. Найбільше дітей тих, хто загинув, це саме хлопчики, які більш схильні, ніж дівчатка, до ризикової поведінки. Ну, так, така статистика. Якщо взяти по віковій категорії, то ми фіксуємо те, що, на жаль, найбільше гине тих, кому п'ятдесят-сімдесят років. Це якраз ті люди, фактично вже у віці, які вирішують порибалити і опиняються в небезпеці, наражаючи свідомо, знов-таки підкреслюю, свідомо себе на ризик. Тепер за типами водойм у нас переважає загибель саме на річках. Якщо взяти річки, ставки, там, море і так далі, то саме на річках у нас сорок шість випадків трапилося загибелі людей і тридцять три – це ставки. Тобто річки, як виявляється, більш небезпечні, це зрозуміло, тому що течії, підводні течії, і це підмива, підмиває кригу, і люди просто можуть потрапити саме в такі місця, де крига завдяки під, підводним течіям, відповідно, тоньше. Але це не видно зверху. Ставки з більш стійкою водою, вони лід там міцніше. Але знов-таки, в залежності де і коли. Якщо стійкі морози і буде триватись температура мінусова досить довго, то відповідно випадків загибелі людей буде менше.
Ми фіксували саме таку масову загибель людей, коли саме тільки-тільки пішли морози, а люди вже бачать, що є лід, ага, вже можна перевірити, яка там міцність. На жаль, опиняється в крижаній пастці. Тепер щодо причин загибелі, то тут ми бачимо, що сорок два випадки – це не встановлені причини, сімнадцять нещасні, шістнадцять вилов риби, три порушення правил поведінки, один зафіксовано нетверезий стан, сорок два я... А, чому? Це в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому сорок вісім, сім, шістнадцять, шість, два, всі цифри є. сорок вісім не встановлені причини, тому що ми не одразу можемо це встановити, це має бути проведена експертиза, чому там людина опинилася не завжди ті тіла, які можуть витягати водолази, вони можуть бути пов'язані з утопленням, можуть бути пов'язані з, і з іншими інцидентами. В будь-якому разі має провестися експертиза. Але ви бачите, що вилов риби, шістнадцять ті, які встановлені, що це були рибалки, що вони потонули саме під час вилову риби. Як ми бачимо, з цих випадків це найбільше. Тобто ми фіксуємо найбільше саме загибель рибалок на воді серед цих загиблих. Щодо розподілу, де, в яких областях у нас найбільше, он, бачите, що у нас Київська область десять таких випадків у двадцять п'ятому році, це найбільша кількість серед усіх. Вінницька, Дніпропетровська, Одеська, Харківська, Чернігівська, відповідно, вісім, сім, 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 шість, п'ять. Тобто тут ви можете подивитися саме, де люди гинуть на воді найбільше. Тепер е, хотів би зупинитися, відповідно, на, напевне, порадах. Тобто, що ж, коли ж ми можемо виходити на лід і взагалі як, як ми можемо надавати допомогу? Перше, для того, щоб вийти на лід, треба переконатися, що лід не менше, товщина льоду не менше семи сантиметрів. Якщо це груповий вихід на лід, то це має бути товщина льоду не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Це важливо.
Як це дізнатись?
А, ну, приблизно виміряти, нехай це буде коробка сірників, умовно, це п'ять сантиметрів. Додайте туди декілька сантиметрів. Але я рекомендую там десь десять плюс, десять плюс сантиметрів е, товщина льоду. З берегу. З берегу, в принципі, це можна зробити. Далі, перевіряємо, як ми перевіряємо, <clears throat> не ногами. Ногами не перевіряємо міцність льоду. Якщо ми виходимо на лід і вирішили зробити таке, таку ризикову справу, то перевіряємо за допомогою палиці, плешні і так далі. А, і обережно, якщо йдемо, то обережно просуваємося саме по стежкам, які вже протоптані. Тобто це не мають бути якісь нові місця.
А, важливо не виходити на лід поодинці, тому що якщо провалишся, тобі ніхто не надасть допомогу. Ти маєш повідомити і бути в полі зору інших, для того, щоб, по-перше, ті, хто побачить це, повідомили рятувальників або могли надати допомогу. Якщо це рибалки, вони мають брати з собою обов'язково мотузку. А не менше п'ятнадцяти-двадцяти п'яти метрів, для того, щоб можна було оперативно викинути цю мотузку і його рибалку саме могли підтягнути інші рибалки або ж навіть і рятувальники, які прибудуть на місце. Лунки, які роблять рибалки, вони не, не мають бути, мають бути на відстані не менше п'яти метрів одна, одна від одної. Тобто не можна біля себе робити багато лунок, тому що це спричиняє додаткове навантаження на кригу, і внаслідок цього трапляється просто руйнування льоду під рибалкою. Це такі основні правила, вони всі є на абетці безпеки Д С Н С, тому я раджу кожному зайти і ознайомитися з цими матеріалами, з елементарними матеріалами. Хочу сказати ще одне, що Д С Н С, звичайно, проводить і рейди на льоду, і попереджаємо, роздаємо листівки, і проводимо інформаційно-роз'яснювальні заходи і в соцмережах, і в засобах масової інформації, але тим не менш є свідома група людей, яка, в принципі, себе не обмежує у ризиковій поведінці. Тому, якщо так, то треба дотримуватись хоча б елементарних порад. Моя позиція така, я взагалі рекомендую не виходити на лід, а бути в безпеч-, в безпеці на твердій поверхні.
От до цієї е, ризикової групи людей відносяться також ті, хто намагаються форсувати Дніпро, зокрема автомобілями. Нещодавно був такий випадок. Розкажіть, будь ласка, чим закінчилося це?
Ну, це буквально от вчора, позавчора цей випадок був. От е, мені буквально зараз е, переслали рятувальники е, з місця події, це Осокорки. Е, не знаю, людина чим думала, але просто на автомобілі Hyundai легковому виїхала, чоловік виїхав на річку Дніпро, а, і машина провалилася, звісно, під лід і починала, почала тонути. Він встиг вийти з цього автомобіля, а рибалки повідомили, перезвонили на сто один. Відповідно, сьогодні було прийнято рішення щодо підняття цього автомобіля з дна річки Дніпро. От ви бачите, В цій, скажімо так, операції у нас бере участь, беруть участь водолази. Задіяна важка техніка – це автомобіль САРМ-В, який пристосований до подібних операцій. Що відбувається? Автомобіль зараз будуть піднімати яким способом, тобто застосовуються певні подушки водолази для того, щоб накачати їх, і автомобіль під їхньою дією, кожна подушка розрахована на триста п'ятдесят кілограмів підйом, він просто буде спливати. А далі рятувальники прорублюють відповідно в Дніпрі таку стежку для цього автомобіля і підтягують його на берег. Просто уявіть, скільки задіяно людей, техніки для того, щоб, щоб цей автомобіль витягнути на землю. Я не знаю, чим керуватися, чим міг керуватися цей чоловік.
А він був в тверезому стані?
Чим? А зараз з'ясовуємо, в якому стані був. Це трошки не компетенція Де Ес Ен Ес, я думаю, що це компетенція Національної поліції, з'ясувати, в якому стані був, але що має прийти в голову, щоб виїхати на лід, ми не знаємо. Це потенційно людина, яка могла загинути.
Скільки рятувальників і водолазів працювало там на місці? Є у вас цифра?
Я думаю, що десь приблизно десять рятувальників водолазів і, відповідно, одна одиниця важкої техніки Де Ес Ен Ес, САРМ-В.
Скільки часу є в людини, яка провалилася під лід для того, щоб вижити, щоб її змогли врятувати в результаті, в середньому?
Я думаю, що це різні можуть бути цифри в залежності від фізичного стану, від комплекції, від того, в чому людина одягнена і на підпитку людина чи не на підпитку. Тобто ряд факторів можуть впливати на здоров'я в цей момент. Хтось може протриматися і півгодини, а хтось може потонути за п'ять хвилин. Різні, абсолютно різні терміни перебування на поверхні. Звичайно, що впливає і чи є там течія, чи немає. Якщо течії немає, це легше для людини, тому що якщо течія є, її просто може віднести під лід. І взагалі хотів би ще акцентувати увагу на тому, що треба робити, коли ви бачите, що людина тоне, і це дуже важливо. Тут зайвий раз не треба бути героями. А чому? А, тому що а, лід крихкий, особливо в тому місці, де людина провалилася. Тому треба, якщо вже вирішили і впевнені в своїх силах, треба мати базу таку мінімальну. Що треба робити? По-перше, не бігти по льоду. Треба підповзати, не відриваючи кінцівки там від е, поверхні льоду. І максимально збільшувати площу свого е, дотику свого тіла з льодом.
Друге, ви маєте використовувати підручні засоби. Що це за підручні засоби? Це може бути довга палиця, це може бути мотузка, шарф або інші предмети для того, щоб максимально віддалити себе від місця провалля під лід. Третє, якщо ви, ну, перед цим всім треба обов'язково зателефонувати на сто один. Рятувальники обов'язково вийдуть, але тут питання часу. Третє, що треба ще зробити? Якщо є поруч інші, то я рекомендую в цьому разі зробити таку, знаєте, драбинку із людей, щоб один одного міг підтягнути. А, і це, ну, це убезпечить того, хто безпосередньо буде надавати допомогу. І е, тут важливо, що коли ви все-таки дістали людину, треба його е, ну, скинути одяг максимально, е, якщо є можливість напувати гарячим чаєм, максимально обігріти. Як правило, з рятувальником на місце виїжджають і медичні розрахунки, е, тому тут вся інша допомога буде надана. Е, це обов'язково людину потрібно в першу чергу помістити в тепло. Все прості такі правила, які можуть врятувати життя не тільки вам, а й відповідно той людини, яка потребує допомоги.
Ну і, мабуть, розраховувати також вагу того, хто опинився в воді, і свою власну вагу.
Безумовно, тут ми маємо чітко, чітко з'ясовувати. Ти маєш собі усвідомити, чи можеш ти це зробити, чи ні. Тому що ця людина, яка тоне, вона може просто потягнути тебе за собою. Так, як це було в Херсоні з дітками, коли дівчина шістнадцять років намагалася, відповідно, допомогти трьом іншим дітям, але не змогла цього зробити. І дякуючи тому, що чоловік, відповідно, який опинився поруч, побачив це, він зміг її витягнути, на жаль, але, на жаль, не зміг витягнути там трьох інших. Тому тут треба чітко з'ясовувати, чи можу я це зробити. Краще це робити не одному, а краще, щоб це робити, ну, щоб, щоб було багато людей і щоб вони один одного підстраховували і не підповзати впритул до місця порушення льоду.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю, що ми говорили про нещасні випадки та безпеку на воді під час морозів, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.